Розвиток починається з розвиток компанії, трансформація починається зі зростання CEO, ну або CEO власника. Нема розвитку особистого, не буде нормального ефективного розвитку в компанії, і вони будуть там в своїй бульбашки плавати, і буде розвиток без розвитку. Ну, sorry за тавтологію.
Угу.
Будь-яка відсутність системи в бізнесі, в процесах і так далі, вона тягне за собою комплекс проблем, які треба вирішити. Тобто
Від себе можу додати просто для того, щоб ваша трансформація, якщо ви реально вже її затіяли, не відбулася за принципом з нівідкуди в нікуди, її треба планувати. Треба планувати і структурувати. Я знаєш, ще такий класний атрибут, от якраз це готовність до змін. Тому що про зміни дуже класно говорити. Про зал дуже класно розповідати, коли ти там, ну, в зал же ж також ходять по-різному, знаєш, тобто є ті, які ходять і по хардкору лупашать, от, з планом, з цим, а є люди, які просто не, ну, навіть і третину цього не роблять. Тому для того, щоб оця трансформація відбулася, це якраз і потрібно робити. І я би від себе ще додав бути чесним з собою. Оце дуже, дуже класна штука. <laughs> Бо коли брешеш собі, <laughs> то трансформація неможлива.